Вітаю на каналі, де я, Євгенія Кубова, розповідаю про саморозвиток, ділюся секретами побудови успішного бізнесу та мотивую на великі досягнення. Долучайтеся, щоб почути мій досвід і життєві уроки успішних людей.
Як створити успішний бізнес крок за кроком? Давайте з вами розглянемо, що ж потрібно зробити, щоб ваша бізнес-ідея була успішною. Мене звати Кубова Євгенія, я підприємець з дві тисячі п'ятнадцятого року. Також я закінчила магістратуру з напрямком бізнес, і всі знання і навички, які я отримала під час навчання у Варшаві, я використовую успішно у своєму бізнесі, адже я власниця агентства нерухомості у Варшаві. Ваш перший крок, який потрібно зробити перед тим, як стартувати з власним бізнесом, це потрібно зрозуміти, яку проблему ваш бізнес буде вирішувати. Дійсно, є дуже багато успішних кейсів компаній, які стали успішні тільки завдяки тому, що вирішують проблему людства. Тому задайте собі питання, яку проблему я хочу вирішити за допомогою свого продукту. Наприклад, я власниця агентства нерухомості у Варшаві. І моє агентство вирішує проблему іноземців. Адже ми працюємо з іноземцями, і дуже багато іноземців не знають, як купити нерухомість у Польщі, який процес купівлі житла, продажу житла, отримання іпотеки і так далі. Тобто вони мають проблему розуміння польського ринку. Моє агентство вирішує цю проблему, воно допомагає іноземцям зробити цей процес простим і безпечним. Після того, як ви вже знайшли проблему, над якою ви хочете працювати, вам потрібно перевірити, чи взагалі ваша ідея життєздатна. Тобто, може бути класна ідея, вам може здаватися, що вона вирішить проблему, яка є дійсно у суспільстві. Але потрібно спочатку перевірити, чи дійсно ця ідея буде популярна і чи буде вона приречена на успіх. Як можна це зробити? Звичайно, можна зробити анкетування, наприклад, ваших знайомих, або ж якщо у вас є блог, то зробити анкетування підписників. Навіть інколи мені приходять на мейли повідомлення від студентів, які навчаються в університетах, і вони просять мене заповнити форму, щоб я повідповідала їм на якісь питання, бо вони там пишуть магістерську, але заодно роблять аналіз ринку. Тому можна зробити таким планом. А зараз я з вами поділюся, як ми робили, наприклад, з чоловіком дослідження ринку, чи взагалі наша ідея буде популярна чи ні. Декілька років тому ми вирішили продавати, я знаю, що це не до кінця правильно, копії відомих спортивних ем, кросівок. І, знаєте, ідея ніби непогана, вирішує проблему таку, що не всі можуть купити собі оригінальне взуття, і, але, знаєте, була боязнь того, а чи дійсно вона буде популярна, а чи дійсно будуть люди зацікавлені купівлею такого взуття. Що ми зробили? Ми зайшли на о ел ікс, безкоштовні оголошення, виставили фото, яке було на сайті, там де продавалися копії цього взуття. Виставили на сайт о ел ікс, поставили наш телефон і просто дивилися, чи до нас хтось буде телефонувати. До нас почали телефонувати люди, і ми їм казали: ой, вибачте, будь ласка, товар закінчився, він буде в нас через два тижні. А, так, тобто це така собі схема перевірити, чи взагалі продукт, який ви хочете продавати, буде популярний чи ні. Ми так далі і не почали займатися е, цим взуттям, тому це, це вже інша історія, але тоді дійсно ми побачили, що це популярно і що ми вирішимо проблему людей, які не можуть собі дозволити купити оригінальне взуття. Наступний крок – це буде бізнес-план. Я знаю, що є дуже багато амбітних підприємців, котрі говорять, так, я придумав класну ідею, зараз запускаю, заробляю мільйони і все буде класно. Знаєте, я людина, яка більше любить планування, я дійсно дуже люблю все прописати, зрозуміти, як має бути правильно, поставити собі чіткі цілі і так далі. І я дуже рекомендую вам, якщо у вас є класна бізнес-ідея, яку ви дійсно там протестили, подивилися, зробили аналіз, що вона має ніби зайти, вам потрібно зробити бізнес-план і зрозуміти, як це має працювати, які цифри ви хочете досягнути в майбутньому, поставити чіткі цілі. Потрібно зрозуміти, що треба зробити для того, щоб ваш продукт став популярним в майбутньому. І прописати прямо по кроку, ви можете ставити бізнес-план собі на рік, на п'ять років, можна ставити на декілька місяців, це все вже залежить від вашого продукту і ваших амбіцій, і розуміння того, який цей продукт буде в майбутньому. Але, будь ласка, пишемо бізнес-план, в якому чітко прописуємо, що ви будете робити, яких цілей ви хочете досягнути, які є ризики роботи з цим продуктом, що роблять конкуренти і як це використати у себе. Тобто у вас має бути чітко прописано все з цифрами, щоб потім не було також фінансових розривів. Дуже популярно зараз, мені здається, кожен, хто знімає якісь блоги, якісь інтерв'ю, навіть мені задавали це питання, чи були фінансові розриви під час ведення бізнесу. Бувають важкі часи під час ведення бізнесу, і це потрібно очікувати. Тобто бувають місяці, коли ти нічого не заробиш, бувають мінус, е, мінуси, тобто коли ти дійсно в мінус ідеш. Але якщо у вас буде чітко прописана структура, чітке розуміння того, що, значить, я маю таку суму грошей, я можу використати стільки грошей, я можу втратити стільки грошей, я можу почекати ще два місяці, тому що я, я була е, свідком дуже такого бізнесу, людина була дуже амбітна, дуже е, мрійлива і хотіла відкрити свою пекарню. Вона орендувала об'єкт, вона вміла пекти прекрасні тортики, дуже смачні, але не зробила бізнес-плану. У неї були гроші лише на два місяці оренди, на закупку продуктів і щоб почати це все робити. Не був прописаний бізнес-план, не було розуміння, що робити далі, за що платити оренду і що зробити для того, щоб продукт продавався. І ця бізнес-модель зайшла в борги, людина далі віддає гроші, хоч вже бізнес закритий майже рік тому. Проект прогорів, тому що не було прописано взагалі, скільки потрібно заробляти, скільки клієнтів залучати, щоб виходити в нуль і йти далі. І все це погоріло тільки через те, що не було прописано на старті бізнес-план. Підсумовуючи, бізнес-план дуже важливий, і щоб вам було легше його зробити, я залишу посилання на мій телеграм-канал під цим відео. У телеграм-каналі ми розмістимо шаблон бізнес-плану, тобто ви можете його скачати, заповнити і зробити свій бізнес-план вже самостійно на підставі цього шаблону. Наступний крок. Коли ви вже зробили бізнес-план, знаєте, яка ідея ваша, який буде ваш продукт, потрібно все-таки запустити і потестити той перший продукт, який зазвичай називають M V P, мінімально життєздатний продукт. Тобто ви Придумуєте якийсь продукт, який буде мінімально затратний для вас, мінімально е, потрібний для вашого, вашого часу, фінансів і так далі. Ви його запускаєте і дивитеся, як реагують люди на той чи інший продукт, і потім робите анкетування. Наприклад, мій особистий приклад того, як я взагалі створила своє агентство нерухомості. Я займаюся бізнесом у Польщі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми займалися з чоловіком подобовою орендою на Airbnb і Booking, у нас були власні хостели, ми допомагали інвесторам купувати нерухомість, перероблювати її, здавати в оренду. І весь цей шлях, також у нас було дві іпотеки паралельно, в одній квартирі ми жили, другу здавали в оренду. І в один момент весь цей мій шлях я почала розповідати у себе в Інстаграмі. І тоді якраз був ковід, тобто всі шукали, скажімо так, нові шляхи заробітку і що ж робити іншого. Я розповідала весь свій шлях, і у мене люди почали запитувати, а як ти це зробила, а розпові-, розкажи як, а можливо зустрінемося. І я в один момент зрозуміла, а можливо провести консультації. Така так, платну консультацію точно зразу не буду проводити, тому що я взагалі не розумію, варто, не варто. Я оголосила тоді в історіях, що я проведу три безкоштовні консультації усім бажаючим про те, як купити нерухомість у Польщі. На тих три консультації я зібрала людей за п'ять хвилин. У мене записалися, просили люди ще далі. Я провела три безкоштовні консультації. Я подивилася, які чіткі питання задають клієнти на тих консультаціях. Я запиталася, що б ви хотіли ще дізнатися від мене. Після трьох консультацій я зробила аналіз, я поговорила з цими людьми, що їм не вистачало, що б вони ще хотіли від мене отримати. Я зробила чек-лист, і наступні консультації я вже почала продавати за мінімальною вартістю, мені здається, це було сто злотих тоді. І в мене на місяць вперед просто записались люди на ті консультації по сто злотих. Звичайно, мені допоміг ведення блогу і те, що в мене вже була аудиторія зацікавлення в темі нерухомості, але все одно, тобто я робила цей тест, три безкоштовні консультації, потім мінімальна вартість е, тих консультацій, але ще після того, як я провела певну кількість консультацій, зрозуміла вартість, зрозуміла, що дійсно людям йде. Пішло тоді ліцензія кредитного консультанта я отримала, я могла допомагати людям отримати іпотеки, потім команда, і зараз я власниця агентства нерухомості, але все починалося з звичайних консультацій. Ну і, звичайно, не забуваємо про легальність вашого бізнесу. Я завжди за те, що ви маєте легально вести свій бізнес, платити податки, вести бухгалтерію і так далі. У мене зареєстрований бізнес у Польщі з дві тисячі п'ятнадцятого, як я вже сказала, у мене був приватний підприємець, потім була товариство з обмеженою відповідальністю, знову приватний підприємець, але постійно це все ведення бізнесу, ведення бухгалтерії, і це все робиться легально. Також потрібно подбати про те, якщо у вашому бізнесі потрібно отримати якісь ліцензії, будь ласка, дивіться, щоб це все було правильно зроблено. Наприклад, коли ми займалися подобовою орендою з чоловіком, я знаю людей, котрі просто орендують квартиру, не говорять власнику, що вони будуть перездавати її подобово, не реєструють її в адміністрації і починають здавати. І воно працює до певного періоду, а потім можуть бути якісь перевірки. Адже до мене потім зверталися люди, які дійсно до них приходили листи від надзору будівельного в Польщі, що сусіди зголосили, що там часто міняються мешканці тої квартири, так, і тоді вже проблема з власником і так далі. Ми, наприклад, завжди попереджували власника, що будемо перездавати, ми в договорі отримали дозвіл, я йшла в адміністрацію, реєструвала. Звичайно, знаєте, воно займає певний період часу і не завжди хочеться витрачати свій час на оцю всю бюрократію і робіння це все як правильно. Але повірте, якщо ви зробите правильно, ви будете легше спати, ваш бізнес буде швидше рости, адже якщо у вас дійсно структурований, правильно зареєстрований бізнес, його більшим зробити набагато легше, тому що ти не переживаєш за якісь моменти, що в тебе де щось не так, що тебе можуть десь тобі щось сказати, що не так зроблено. Робіть все правильно, робіть згідно з законом, і тоді вам буде набагато легше рости. Зараз останній крок, який, на жаль, більшість підприємців спочатку ставлять як перший крок, і це я говорю про маркетинг. Лише після того, як у вас вже є продукт, розуміння, що ви продаєте, є бізнес-план, лише тоді вирішуємо, як ми робимо маркетинг, хто наш цільовий клієнт, де, в яких соціальних мережах ми будемо працювати, де саме є ваш клієнт. Бо, наприклад, у нас соціальні мережі є TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. І в мене, наприклад, в компанії ми працюємо на всіх мережах, тобто ми є скрізь. Але в кожній мережі у нас є інші клієнти. Наприклад, з TikTok до нас більше приходять люди на отримання іпотеки, тому що це безкоштовна консультація і якість цих лідів з TikTok саме йдуть на іпотеку. У Фейсбуці в нас часто приходять люди, котрі продають нерухомість, тобто в нас більше маркетинг йде для цієї цільової аудиторії. Вам потрібно розуміти, хто ваш клієнт, де він знаходиться, як з ним працювати і лише тоді підлаштовувати свій маркетинг. Також маленька порада, я знаю, що багато з вас хочуть підприємців найняти ес ем ем-команду, і більшість думає, що от я найму ес ем ем-команду, скажу їм, ведіть Інстаграм, і все, і у вас будуть клієнти. На жаль, так не працює. Скажу з практики, тобто ви як власник бізнесу, як підприємець, можливо, ви просто експерт, ви маєте працювати зі своєю ес ем ем-командою, ви маєте обговорювати тему, ви маєте обговорювати контент-план. Я, наприклад, сама зараз пишу контент-план. ес ем ем-команда мені дуже допомагає підбирати ідеї, все це монтується, все це закидається, але ви маєте бути всередині того, бо адже ви власник бізнесу, адже ви є тою людиною, яка розуміє свій продукт і розуміє, хто ваш клієнт. ес ем ем-команда допоможе вам дійсно розвивати і робити маркетинг кращим, якіснішим, але не можна просто делегувати і думати, що вам будуть йти заявки з того, що хтось інший, хто не розбирається в вашій ніші, зробить роботу за вас. Підводячи підсумок, я б сказала, що якщо ви дійсно пройдетеся крок по кроку, те, що я назвала, візьмете шаблон бізнес-плану і зробите все так, як я проговорила, то ваш бізнес має бути успішним. Але щоб зробити ваш бізнес, вашу бізнес-ідею ще краще, я пропоную вам маленьке завдання. Якщо ви напишете коментар під цим відео з ідеєю, яка у вас є, або з проблемою, яку ви не знаєте, як вирішити у своєму бізнесі, щось, що тривожить вас, тобто якісь питання по бізнесу, яке вас дуже цікавить. Я оберу три найкращі коментарі під цим відео і проведу безкоштовну консультацію з ведення бізнесу, з аналізу вашого бізнесу. Поговоримо, поспілкуємося або онлайн, або ж офлайн приїдете до мене в Варшаву, і ми розберемо вашу бізнес-ідею. Підписуйтесь на мій канал, я буду дуже вдячна за коментарі, просто навіть якщо ви не хочете консультації, буду вдячна за те, що підпишетесь, адже я хочу ділитися дійсно корисною інформацією для всіх, хто хоче розвиватися, хто хоче вести свій бізнес, хто хоче бути успішним. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі у наступних відео.